Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Ви його добре знаєте, а особливо інтелектуальна частина, а ми всі інтелектуали, це точно. Але ті, хто е, звертався і ті, хто шукає вихід, е, офіційний вихід своїм інтелектуальним е, авторським свідоцтвам, патентам, реєстрації і так далі, так далі, так далі, дуже велике, дуже широке коло питань вирішує сьогоднішній мій гість, а саме це патентний повірений України пан Ігор Шевченко. Ігор, радий бачити.
Вітаю навзаєм.
З переїздом тебе! Хто не знає, маю це обов'язково озвучити. Раніше ви були на Соборній, а зараз ви на вулиці Петлюри двадцять, двадцять чотири.
Симона Петлюри, двадцять чотири, так. Наблизилися до безпосередньо до вас ближче теж.
Но, нове, нове відремонтоване, но, но, нова відремонтована стара пошта, будемо так говорити.
Так, так, які називають шоколадний будинок.
Мало вже називають шоколадний будинок. Має хто знає, мало хто знає, що раніше це шістдесяті-сімдесяті роки це була пошта. Відділення пошти, потім було таке закинуте приміщення, а зараз...
Так, власне, і сам фасад по кольорам а, а, реставрували, відновлювали, і навіть вхідні двері, тобто надзвичайно велику роботу вклали в цю будівлю, і саме головне, що там все використано з новітніми технологіями, тепловий насос, ми незалежні ні, ні від освітлення зовнішнього, ні від опалення, ні від гарячої води, ну, зрозуміло, водопостачання централізоване.
Угу. Угу. Ну, централізоване, так.
А так, а так, насправді, надзвичайно сучасна будівля. Між іншим, запрошую просто відвідати нашу будівлю, тому що на першому, другому поверхах у нас постійно діючі виставки вінницьких художників, які змінюються.
Угу.
Тобто те, що у нас колись проходило в експоцентрі в визначені, визначені місяці, як правило, це було в січні, коли були паузи між основними виставками, то зараз постійно діюча виставка, змінюються художники, і до нас можна пройти просто в гості, походити коридорами, подивитися картини.
Цікаво.
Так, так.
Дякую, дякую за запрошення. Тим більше, я так розумію, що е, два дуже цікавих, м, два будинки дуже цікавих стоять один проти одного, так зараз сталося. Це м, зараз музей історії Вінниці і пан Олександр Федоришин.
Трохи можна гучності.
Прошу, прошу. А, гучності, гучності, окей.
Гучності трохи можна.
А, це... Отак, отак, нормально.
Угу. Чудово.
А, от, це Олександр Федоришин дивиться на тебе з одного боку зі своїх вікон, а ти дивишся на нього, ну і між вами Петлюра, який сидить на лавці.
А, так.
Та, і, ну таке, ми трішки зараз почали говорити про історію, а основна тема нашої сьогоднішньої е, зустрічі, короткої зустрічі, на жаль, як завжди, двадцять хвилин, це е, інтелектуальна власність, е, взагалі інтелекту, інтелект, я би так сказав, інтелект і війна. Візьмемо невеличку таку сторону цього дуже-дуже широкого питання, як, наприклад, інновації і вплив інновацій, вплив війни на інновації. А, наприклад, які галузі найбільше зараз нашого господарства схильні до інноваційного розвитку? Можна так якось вияснити? Виріж, вирі, вирізнити?
Ну, однозначно, війна внесла свої корективи, і зараз, напевне, одна третина усіх заявок, які подаються на патентування, вони стосуються військово-промислового комплексу, воєнно-промислового комплексу або взагалі всього, що пов'язано з війною, наприклад. Да? Тобто зараз ми працюємо над заявкою протимінні берці, заявники з Чернігова, баги для евакуації, взагалі, типу наших хижаків, які хлопці роблять в Бару, але зараз ми готуємо заявку для заявників Запоріжжя.
Угу.
Система розмінування там у нас Рівне, заявник з Рівного, чи, знову ж таки, реактивна система залпового вогню мобільна, це черкащани. Тобто так чи інакше велика кількість заявок, які стосуються, стосуються воєнної тематики. Але природньо, що а, якщо говорити про мирні заявки, то вони в першу чергу стосуються сільського господарства, тобто це добрива, наприклад, а, як заявка, яку там крайньою ми подали, газифікатор вуглевипалювач, це для створення біочару, біовугілля, яке може використовуватись як для опалення, так і, власне, для підживлення ґрунтів, для збільшення родючості ґрунтів, тобто це сільське господарство.
Угу.
Mm-hmm. Зрозуміло, що там, знову ж таки, заявка, яка стосується подрібнення рослинних решток, теж сільське господарство.
Якийсь секатор, наприклад, там.
Так, так, абсолютно, чи котел водогрійний, оригінальна конструкція котла водогрійного, тобто, знову ж таки, опалювальний, опалювальний сезон, опалювальний період.
Угу.
Тобто, фактично можна зараз сказати, що більшість заявок, вони заточені на такі надзвичайно важливі як в побуті, так і воєнної тематики речі.
А які а, виклики і можливості з'являються для інноваційного розвитку в умовах війни? Можливо, це так трішки дико звучить, виклики і можливості. Виклики ми, ми можемо ще зрозуміти, а можливості?
Так, ну, взагалі потрібно розуміти, що якщо ми говоримо взагалі за інноваційні проекти, вони регламентуються окремим законом, і там держава може в цілому підключатися, може навіть по тим чи іншим інноваційним проектам регулювати оподаткування, пільгове кредитування і таке інше, тобто більш глобальні речі. Я як патент...
Але це, але це цільово.
А, так, звичайно, звичайно.
В основному це цільово.
Такі, такі проекти, вони реєструються в Міністерстві освіти і науки, мають бути підтверджено, власне, інноваційний рівень.
Угу.
А якщо говорити безпосередньо за мою діяльність як патентного повіреного, то я фактично я дозволяю ось в цьому глобальному, якщо ми навіть говоримо про інноваційний проект, вирізнити частково і отримати права на конкретну розробку.
Угу.
Да? Тобто ми, якщо говоримо про інноваційну діяльність, це так чи інакше продукт, який використовує об'єкти інтелектуальної власності, або технічне рішення, або конструкторське рішення. І ось саме яким чином захистити ту чи іншу ідею, те чи інше рішення, це, власне, моя сфера відповідальності насправді. Ось тут будь-яка ідея, яка приходить заявникові, між іншим, постійно на цьому наголошую, пам'ятаємо, ідея як така не захищається, як тільки ви ідею виклали на папері, це вже об'єкт авторського права як мінімум.
Угу. Угу.
Тому, коли ви з якимись ідеями шукаєте потенційних партнерів, інвесторів чи навіть там замовників, наполегливо рекомендую принаймні там зафіксувати цю ідею як об'єкт авторського права, тоді і з більшим кредитом довіри будуть відноситися до вашої пропозиції, і однозначно вона не так, не матиме такі великі шанси піти гуляти просто так без, без, без вашого, без вашого відома.
Угу. Не така вразлива.
Тому ці, ці речі, ці речі надзвичайно важливі, звичайно. Ну і повторю, що в будь-якій діяльності, звичайно, війна, вона е, дуже серйозний відбиток нанесла, хоча, як би там не було, але дві третини заявок – це заявки, які стосуються все ж таки мирного життя,
Угу.
созідання, да, тобто, власне, мирного життя, тому тут
Угу, угу. Я хотів би запитатися ще про етичну сторону цього питання. Етичні питання, чи взагалі виникають вони от при розробці, застосуванні якихось е, нововведень, військових, наприклад, нововведень. Якщо говорити тридцять відсотків, ну я відштовхуюсь від твоїх слів, тридцять відсотків це подача вже е, на ті матеріали, на, на ті матеріали, які, та, які е, мілітарі в тому чи в іншому, в прямому або посередкованому е, сенсі.
воєнної тематики. Угу. Угу.
Ем, етичні моменти виникають чи ні? І якщо виникають, то які?
Що мається на увазі?
Я маю на увазі етичний момент, пов'язаний... Я глибоко переконаний, що війна – це не етична абсолютно форма існування або форма перебування людини. І, наприклад, з одного боку, ми чудово розуміємо, що ми маємо вижити, значить, ми маємо е, убезпечити собі життя, це як мінімум. З іншого боку, для того, щоб убезпечити життя, напевно, нам треба використовувати такі речі, які е, когось, е, у когось забирають це життя. Я намагаюся зараз бути дуже-дуже таким м'яким і лояльним. Я підбираю кожне слово. То, е, наприклад, м- Чи були за цей час, чи є, чи були, наприклад, за цей час подачі заявок або заявки, які до тебе потрапляли до рук, які були направлені, наприклад, там на конкретне знищення, на там бойової сили, живої сили, якихось інших, наприклад, фортифікаційних споруд там або ще щось, от такого плану.
Мгм. Якщо говорити, якщо говорити, так, звичайно, буду говорити загалом про загальні речі, тому що якщо я скажу, що ми запатентували реактивну систему залпового вогню, і, і по великому рахунку можна війти в реєстр і побачити бібліографічні дані, це, це просто інформаційна складова насправді.
Якщо можна говорити. Якщо можна говорити. Угу.
Чи коли ми подали заявку на кумулятивний боєприпас, зрозуміло, що це засоби для знищення, але ми, ми зараз...
Це з одного боку, з іншого боку, для нашого виживання.
Ми зараз в тих умовах, коли, коли нас знищують як націю, тому тут однозначно не, насправді не до моралі, ми підходимо з технічної точки зору.
Угу. З практичної навіть.
Є необхідний, абсолютно, є необхідний технічний результат, є новизна, тобто є підстави для того, щоб подавати заявку на патент.
Угу.
Ми провели попередній патентний пошук, ми переконалися, що, що ми можемо взяти в якості аналога, що ми можемо взяти для порівняння в якості прототипу, написали заявку, подали. Зрозуміло, що в Укрпатенті є такі норми, як державна таємниця, тобто є речі, які не будуть розкриватися. А, а останнім часом, буквально пару днів назад, я отримав з Укрпатенту повідомлення про взагалі не опублікування. Я так розумію, що це зараз буде стосуватися усіх патентів, неважливо, вони воєнної тематики чи а, мирної, мирної, так, взагалі не будуть опубліковуватися, тому що взагалі принцип патентування, він же й полягає в тому, що заявник за допомогою патентного повіреного розкриває свою технічну суть, держава перевіряє, чи є там необхідний технічний результат і новизна, взамін видає сам охоронний документ.
Мирно-соціальної. Угу.
При цьому відомості по заявці, вони знаходяться в відкритому доступі в державному реєстрі на сайті Патентного відомства України.
Угу. Ну, тут ще одне питання, от щойно проговорив, вони знаходяться на сайті у відкритому доступі.
Так.
От, знову-таки, ню- нюанси, які виникають е- під час війни. Зараз цей доступ відкритий?
Так, і от зараз, наскільки я розумію, зараз це буде прикрито. І взагалі всі, всі патенти бібліо... будуть, очевидно, тільки бібліографічні дані, а матеріали заявки вони будуть закриті. А якщо заявник буде наполягати на тому, що їх все ж таки відкрити, я як представник за додатковим клопотанням, я буду просити патентне відомство розкрити.
Угу, угу.
Але
І не факт, що отримаєш дозвіл.
а, цілком можливо, цілком можливо.
Не факт. В залежності від того, про що будеш, про що є клопотання.
Ні, ну, на, насправді, якщо, якщо там державна таємниця, то а, нас однозначно попереджають про це заздалегідь, тому що там обходження з таким об'єктом інтелектуальної власності, він дещо інший, насправді.
Угу.
А, якщо державної таємниці, якщо він не пройшов, а, точніше не був зарізаний на етапі державної таємниці, таємниці, отримав охоронний документ, ось тоді не публікуються там матеріали заявки і можуть бути лише, як на мене, це, це вірно.
Угу.
Єдине, що це відбулося лише після двох років від початку, більше ніж двох років від початку війни. Це, напевно, потрібно було б зробити раніше.
Одразу, напевно, якщо...
А, так, але, ну, знову ж таки, велика кількість заявок, вони носять абсолютно мирний характер.
Угу.
Я не думаю, що там велика зацікавленість в тому, щоб копатися і дивитися, а що ж там, власне, а який там був технічний результат і які рішення були.
Чи були, е, чи є така форма, а можливо, чи були вже такі звернення або думки, я навіть не знаю зараз, як це запитати, е, стосовно того, щоб оприлюднення інформації було відкладене по часу. Е, реєстрація відбулася, а враховуючи е, певну ситуативну цінність, відкладається оприлюднення. Наприклад, е, так воно і буде, так?
Ось так воно і буде, насправді, абсолютно. Тобто до завершення воєнного стану, плюс три місяці після завершення воєнного стану.
Угу.
Зараз взагалі з ось тут патентне відомство чітко спрацювало, тому що тільки почалася війна, усі строки, які стосувалися підтримання чинності охоронного документу, вони всі на паузі. Взагалі всі строки, які пов'язані з процедурою діловодства, вони всі на паузі. Тобто до завершення воєнного стану плюс три місяці, тому що ми всі прекрасно розуміємо, велика кількість авторів, заявників, винахідників, вона переїхала. Велика кількість представників патентних повірених моїх колег, вони переїхали.
Угу.
Тобто а, втрачена велика кількість документів при проведенні діловодства, мається на увазі представниками на східно, в східних, в східних регіонах. Тобто є дуже багато обтяжливих обставин, да, які передбачають, ну, скажімо так, зустрічі, кроки на зустріч з боку патентного відомства. І ось тут з перших днів війни всі, всі строки на паузі, тобто навіть якщо щось було пропущено в лютому двадцять другого року, це все зараз можна поновити і це все зараз буде чинним. До завершення воєнного стану, повторюсь, плюс три місяці після завершення воєнного стану. Тобто ось ці речі, вони дуже класно працюють, і це нормальна практика. Що стосується от нововведення, то знову ж таки до завершення воєнного стану публікація буде прикрита лише за додатковим клопотанням з боку заявника. Як, як показує практика, всі, всі, всі мої, всі мої заявники погоджуються, що так, офіційно не публікувати, ну, мається на увазі не оприлюднювати, тому що публікація, вона відбувається, але вона не оприлюднюється в загальному доступі, тобто на сайті патентного відомства.
Це з твого боку виходить. Так. Угу. Угу. А як завжди, ти приходиш з папкою, що в тебе сьогодні в цій чарівній папці?
А, я ж не можу, я ж,
Що, що хотів, от з оста... я, я, ти кожного разу приходиш, кажеш, от з останнього, що в мене є, от що було, от практично.
а, так, от ми, ми говоримо, говоримо про вплив війни Один з крайніх патентів, які ми отримали, спосіб блок-модульного будівництва підземних споруд. Тобто це фактично бомбосховище, теж достатньо оригінальна, оригінальна річ. Отримали ось такий патент.
Е, вінничани? Якщо можна, якщо можна.
А, так, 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 так. Це, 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 да, це вінничани, це наша розробка, але ну, вона, наскільки я розумію, вона вже активно а, застосовується на всеукраїнському рівні.
Вінничани, так? Угу.
Тобто вона...
І ти вже сказав, що багато хто, ну, вимушено змінив місце е, мешкання, е, переїхав зі своїх насиджених місць раніше, це зрозумів. А чи можна говорити про, є така фраза, чи можна про, говорити про те, що Україна дуже сильно відчула, і ми будемо ще це відчувати, відтік мізків, саме тому, що через війну? Чи ми про, про, поки що цього не відчуємо, поки що цього не побачимо, нам треба е, перемогти потім під час е, мирного, мирної відбудови, от тільки тоді ми зможемо це побачити і, можливо, ну, якщо навіть не підрахувати, то якось відчути.
А, я можу, напевно, оперувати лише статистикою моїх власних замовників, які з усієї України, і мушу точно сказати, що навіть ті, хто виїхав і знаходиться за кордоном, вони однозначно зацікавлені в реєстрації в Україні, тому що мова йде про те, що так, так чи інакше, рано чи пізно ми повернемося, навіть якщо ми будемо дистанційно зараз за межами України працювати, ми зацікавлені в тому, щоб ця технологія, вона працювала в тому числі і на території України. А зовсім недавно в мене була розмова з моїм харківським замовником, з яким я давно не контактував, і тут він вийшов на зв'язок, знову ж таки пішло нове замовлення, вони поновлюють виробництво, вони знаходяться в Харкові. У нас була півгодинна розмова, яка стосувалася безпосередньо там його побуту, його бізнесу, тобто я, я настільки тішився, настільки по-бойовому взагалі вони знаходяться, постійно знаходячись під обстрілами, але при цьому вони налаштовані на виключно конструктив, працювати, бути максимально корисними, не виїжджати, навіть не, не приїжджати, принаймні, наскільки це дозволяє ситуація, навіть не приїжджати зараз з Харкова, в який фактично щодня, щодня йдуть прильоти, насправді.
Угу.
І ось ці речі, вони, вони вселяють оптимізм, вони говорять про те, що те, що ми вистоїмо, це не просто бравада, це не просто слова, це однозначно Це цей стержень, який, який у нас є, і який не те, що не зламати, навіть не зігнути.
Це фактаж відтягнутий по часу, скажімо так.
І навіть по кількості заявок, те, що ми бачимо, однозначно заявки збільшуються, і заявки збільшує кількість заявок, і збільшується кількість заявок з фіксацією в патентному відомстві і міжнародною реєстрацією. Як правило, це Євросоюз, тому що, знову ж таки, кандидатство в члени Європейського Союзу, воно відкриває для, для нас великі перспективи, і тут однозначно і самі автори, і винахідники, і підприємці, вони розглядають виключно як можливість, додаткову можливість європейський ринок збуту.
Угу.
А те, що наші розробки, вони абсолютно конкурентноздатні, це абсолютний факт.
А, і на завершення, з програми в програму ми так говоримо, згадуємо, іноді забуваємо нові українські букви, їхнє життя.
Ну, чесно кажучи, в мене не завжди виходить відслідковувати взагалі впровадження, та й, в принципі, я, ну, скажімо так, я не маю права.
Угу.
Я, моє завдання написати заявку належним чином і отримати охоронний документ.
Угу. І, і, і оформити належним чином.
Яким чином, ну, ми ж, ми ж пам'ятаємо, що людина-довічник, а, наскільки є інструментарій впровадження це в е, наших реаліях, тут,
Угу. Угу. Це Міністерство освіти. Це ясно. Філологи – це Міністерство освіти. Но тим не менше, законно у нас є більше букв, ніж в старому...
але
Зафіксовано, скажімо, зафіксовано.
є пропозиція впровадити, додати в алфавіт, так.
Є пропозиція, та, та, та. Угу. І скільки там? Дві, три букви.
А, а, останнє було взагалі, <laughs> було ще ж одна заявка. Якщо спочатку було введено чотири літери, то потім заявник додав ще п'ятдесят дві для, для розуміння. Для розуміння, так. Але цей заявник досить
Угу.
плодовитий, подавав вірші, подавав письмові твори, останнім часом релігійного характеру, подавав на на реєстрацію, якісь побутові вдосконалення там свого побуту взагалі, включав в якості співавторів там своїх близьких родичів.
Угу.
Я так розумію, що ну, таким чином, віддаючи певну там дяку взагалі своїм, своїм родичам, які його підтримують.
Дуже цікава ситуація. Нам залишається тільки, ну як сказати, не слідкувати, а от, ну, це фактаж. Це вже просто фактаж.
Це говорить лише про багатогранність, різноплановість і взагалі абсолютно там широке, широке різ, різ, різноманіття, да, заявок і ідей.
Угу. І в будь-якій ситуації. Так, так. Е, щиро дякую тобі за те, що завітав до нас. Ще раз нагадаю, Ігор Шевченко, патентний повірений України, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо свою роботу.
На все добре.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.